Про бюджет Кілійської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Відповідно до пункту двадцять три статті двадцять шість та статті шістдесят один шістдесят вісім Закону України про місцеве самоврядування пропонується проект рішення про внесення змін до рішення Кілійської міської ради про бюджет громади. До доходної частини бюджету наступні зміни. Збільшила, змін, збільшена субвенція з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції чотириста сімдесят п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят гривень. Збільшена інша субвенція з місцевого бюджету в сумі п'ятсот тисяч з місцевого бюджету Вилківської міської територіальної громади. Згідно висновку фінансового управління від двадцять сьомого десятого двадцять п'ятого року номер триста сорок три, планові показники доходної частини бюджету громади за дев'ять місяців виконані на сто дев'ять відсотків. Понадпланово дійшло на один мільйон сто шістдесят тисяч двісті гривень. Проаналізувавши фактичне надходження до бюджету громади за дев'ять місяців двадцять п'ятого року та спрогнозувавши їх виконання в подальшому, пропонуємо збільшити планові показники на один мільйон сто тисяч гривень. Видаткова частина бюджету, зміни пропонуються за рахунок збільшення міжбюджетних трансфертів, які мають цільове призначення, і головними розпорядниками коштів. В частині субвенції є відділ освіти на суму чотириста сімдесят п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят гривень, а розпорядником коштів на субвенцію від Вилковської громади виконавчий комітет для Центру первинної медико-санітарної допомоги в сумі п'ятсот тисяч гривень. один мільйон сто тисяч гривень доходної частини бюджету пропонуємо направити та головни, визнати головним розпорядником цих коштів виконавчий комітет для реалізації програм підтримки комунальних підприємств на світло двісті двадцять дві тисячі, ка бе ел двісті сорок одна тисяча, пе ем ес де сто тридцять п'ять тисяч, на реалізацію програми з підтримки зе ес у двісті п'ятдесят тисяч гривень. Головний розпорядник коштів відділу освіти спрямовував п'ятдесят дві тисячі на заробітну плату. Головний розпорядник фінансового управління двісті тисяч гривень на реалізацію програми законності та безпеки та порядку. Також пропонуються зміни за рахунок перерозподілу в межах головних розпорядників коштів за пропозиціями головних розпорядників. Враховуючи перелічені зміни, бюджет громади по доходам буде становити триста шістдесят три мільйона чотириста двадцять тисяч п'ятсот чотири гривни, видатки громади триста вісімдесят сім мільйонів дев'ятсот шістдесят три тисячі шістсот сімнадцять гривень. Дякую за увагу. У мене всі зміни, що пропонуємо.
Дякую, Тамара Васильівна. Шановні, шановні колеги, хто за винесення даного питання, проти, утримались? Дякую. Наступне питання про затвердження звіту про повторне відстеження регуляторності регуляторного акту рішення Кілійської міської ради від двадцять третього грудня двадцять другого року номер тисяча шістсот сорок три.
Шановні депутати, до вашої уваги проект рішення, в якому запропоновано затвердити звіт про повторне відстеження результативності дії регуляторного акту рішення Кілійської міської ради від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять другого року про встановлення ставок орендної плати за користування земельними ділянками, які розташовані на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області згідно з додатком. Що я хочу зазначити в цьому додатку? Повторне відстеження результативності регуляторного акту здійснювалося шляхом аналізу даних, наданих фінансовим управлінням Кілійської міської ради щодо динаміки надходжень до бюджету громади зі, зі сплати орендної плати з фізичних та юридичних осіб. У нас є підвищення сплати орендної плати, ми наповнюємо бюджет, є позитивна динаміка цього регуляторного акту, тому регуляторний акт відповідає принципам доцільності, адекватності, ефективності, збалансованості та передбаченості. Прийняття цього регуляторного акту має високий ступінь досягнення визначених цілей, результати реалізації його положень має позитивну динаміку. Прошу підтримати даний проект рішення.
Шановні колеги, хто за, проти, утримався? Дякую. Наступне питання про затвердження звіту про повторне відстеження результативності регуляторного акту рішення Кілійської міської ради від дванадцятого липня двадцять четвертого року номер дві тисячі п'ятсот двадцять п'ять.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити звіт про повторне відстеження результативності дії регуляторного акту рішення Кілійської міської ради від дванадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року про встановлення ставок та пільг із сплати земельного податку на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на період дії воєнного стану на території України по тридцять перше грудня року, в якому припинено або скасовано воєнний стан, згідно з додатком. Відповідно до додатку, е, за результатами аналізу сплати земельного податку на території Кілійської міської територіальної громади фізичними та юридичними особами можна зробити висновок, що впродовж звітнього періоду спостерігається зменшення обсягів надходжень коштів до міського бюджету. У зв'язку з погіршенням динаміки потребує визнання таким, що втратив чинність з першого нуль першого двадцять шостого року, зазначений регуляторний акт та набирає чинності рішення Кілійської міської ради від двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року про встановлення ставок та пільг із сплати земельного податку на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області. Прошу підтримати даний проект рішення.
Шановні колеги,
Что устанавливаем? То есть,
Ми, у нас йде зменшення.
ну, зменшення і, і,
В звіті ви бачите, так?
Це рішення втрату,
і що?
Е, да, це рішення втрачає чинність, а ми прийняли ж, у нас є рішення е, Кілійської міської ради ві-, е, про встановлення ставок е, зі сплати земельного податку, якого ми приймали в цьому році, на двадцять шостий рік.
втрачає чинність на двадцять шостий рік.
Так.
Він почне діяти з першого січня двадцять шостого року. Ми до...
двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року ми приймали це рішення.
Понятно. І, і,
Приймали.
і, і наскільки там збільшення?
Ні, ну там збільшення ми ж вернули, що ви не пам'ятаєте, Дмитрий Іванович, ми ж вернули ставки земельного податку на рівень двадцять четвертого року.
Тому що у нас е, нормативна грошова оцінка е, поки старша, с- е, як, ну, нова у нас не ввелася в дію, а та, яка у нас є, е, у нас в цьому році зменшення ставок земельного податку в зв'язку з тим, що ми в двадцять четвертому році прийняли рішення на двадцять п'ятий рік і зменшили ставки земельного податку, тому у нас немає зараз на зменшення йде надходжень.
За рішенням суду. У нас
Тому ми в- повертаємося на рівень двадцять четвертого року. Ставки е, сільсько, сільськогосподарського призначення так, так і залишилися нуль сімдесят п'ять. Ми нічого не, з- не, ми, ми нічого не збільшили.
А та е, оцінка землі, яку ми робили потім,
А, а та оцінка землі, землі зараз ми подаємо на е, розгляд Регуляторної служби України та Антимонопольного комітету. Після отримання їх висновків ми винесемо на розгляд е, Кілійської міської ради про затвердження е, технічної документації з норм- з нормативно-грошової оцінки.
Сьогодні у нас буде постійна комісія, ми будемо розглядати експертний висновок.
ту, которую тоже,
Да.
Ну, вона осталась стара. Ми ж е, оцінка осталась стара, та, що да, да.
Да, на, на, наразі зараз у нас діє нормативна грошова оцінка, яка була затверджена у дві тисячі чотирнадцятому році. Вона діє.
ну, вона не там, і потім ще індексацію робили.
Ні, ну не ми робимо індексацію, робить...
Ну, понятно. <clears throat> Ну, у нас е, збільшувати ніяк нема е, можливості. У нас і так е, у нашому регіоні саме висока нормативна грошова оцінка. А більше куди? Так е, ми це не розглядаємо збільшення тої ціни?
Тут, тут же, ну, тут же, тут же ж це проект рішення не по цьому питанню, це відстеження, аналіз
це відстеження, аналіз, аналіз.
Понятно.
регуляторного акту. Це ж не ми, ми тут нічого не збільшуємо.
Понятно.
Затвердження звіту про повторне відстеження.
Зробили тільки звіт про те, що той регуляторний акт.
Да, що ми побачили, яка динаміка результативності цього акту.
Так, дякую.
Прошу підтримати.
Шановні колеги, хто за те, щоб піднімати за, проти, утрималися. Наступне питання Попов Наталія Вячеславовна про затвердження звіту про повторне відстеження результативності регуляторних актів рішення Кілійської міської ради від двадцять третього червня двадцять першого року номер п'ятсот сорок, а також від двадцять третього червня двадцять першого року номер п'ятсот сорок один.
Відповідно до статті десятої Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності, постанови Кабінету Міністрів України номер триста вісім про затвердження методик проведення аналізу впливу та відстеження результативності регуляторного акта, враховуючи аналіз даних, необхідних для повторного відстеження результативності дії регуляторних актів, відділом економічного розвитку, торгівлі та інвестиційної діяльності розроблено звіти про повторне відстеження результативності зазначених регуляторних актів. Для проведення повторного відстеження результативності регуляторних актів та їх ефективності проведено порівняльний аналіз надходжень податків до бюджету громади за допомогою даних, наданих фінансовим управлінням Кілійської міської ради. Визначені кількісні та якісні значення показників результативності, а саме обсяг надходжень станом на перше нуль дев'яте двадцять п'ятого року в порівнянні з аналогічним періодом минулого року і рівень Проінформованості платників місцевих податків і зборів та встановлено, що регуляторні акти забезпечили стабільне збільшення надходжень до місцевого бюджету, що в свою чергу надало можливість місцевому бюджету отримувати надходження від сплати місцевих податків та реалізовувати відповідні цільові програми розвитку громади, проте потребує приведення у відповідність відповідно до вимог чинного законодавства України. З метою приведення регуляторних актів у відповідність до норм чинного законодавства України прийнято рішення Кілійської міської ради від двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року номер тридцять один шістдесят три та номер тридцять один шістдесят чотири про встановлення місцевих податків і зборів на території Кілійської міської територіальної громади та про встановлення ставок і пільг із сплати податку на нерухоме майно, що набирають чинності з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Регуляторні акти номер п'ятсот сорок, п'ятсот сорок один про встановлення місцевих податків і зборів та про встановлення ставок і пільг із сплати податку на нерухоме майно втратять чинність з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Звіт про, звіти про відстеження результативності регуляторних актів буде оприлюднено на офіційному веб-сайті Кілійської міської територіальної громади в розділі «Регуляторна діяльність» відповідно до вимог чинного законодавства Укр-, України. Прошу підтримати даний проект рішення та винести на розгляд сесії.
Дякую. Шановні колеги, хто за? Проти? Утримався? Дякую, Ганна Вячеславовна. Наступне питання. Запрошується Волкова Ганна Михайлівна про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради двадцять дев'ятого жовтня двадцять третього року номер вісімсот сорок сім.
Доповідач відпустці, я сама. В зв'язку з прийнятою реформою управління публічними інвестиціями, відповідно до постанови Кабінету міністрів України від двадцять восьмого лютого двадцять п'ятого року номер двісті дев'яносто чотири про затвердження порядку розроблення та моніторингу реалізації середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій держави, постанова Кабінету міністрів від двадцять восьмого лютого двадцять п'ятого року номер п'ятсот двадцять сім деякі питання управління публічними інвестиціями та враховуючи розпорядження Кілійського міського голови е, про уповноваження на виконання завдань з публічними інвестиціями Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району е, Одеської області та здійснення відповідних заходів для забезпечення реалізації державної політики в сфері управління публічними інвестиціями, виникла необхідність внесення змін до положень деяких відділів, а саме до відділу положень відділу документообігу, архівної та кадрової роботи апарату виконкому, відділу організаційної роботи та інформаційних технологій апарату виконкому, відділу з питань земельних відносин сільського, сільського господарства, екології та природних ресурсів виконкому, положення до, про сектор охорони здоров'я, про від, відділу з питань житлового комунального господарства та розвитку інфраструктури виконкому, положення про відділ містобудування та архітектури виконавчого комітету Кілійської міської ради і положення про відділ з питань надзвичайних ситуацій, цивільного захисту, оборони, роботи та взаємодії з правоохоронними органами виконавчого комітету Кілійської міської ради. Це все зазначено в проєкті рішень, так що також проєктом передбачається е, начальником вищезазначених відділів та завідувачем сектору виконавчого комітету Кілійської міської ради привести у відповідність до вимог чинного законодавства цього рішення посадові інструкції працівників відділу. Ось ця проблема. Прошу винести на розгляд сесії.
Хто за? Проти? Утрималися. Яна Михайлівна, будь ласка, про укладання меморандуму про співпрацю та партнерство між Міжнародним благодійним фондом Українська фундація громадського здоров'я та Кілійською міською територіальною громадою Ізмаїльського району Одеської області та Кілійської міської ради.
Розпорядженням Кабміну від двадцять шостого листопада двадцять четвертого року було схвалено стратегію забезпечення прав кожної дитини в Україні на зростання в сімейному оточенні на двадцять четвертий — двадцять восьмий роки та затвердження операційний план заходів на двадцять четвертий — двадцять шостий роки з її реалізації. Відповідно до стратегії, суб'єкти відповідальні за реалізацію плану заходів є сільські, селищні, міські район, райони у містах у разі утворення ради та їх виконавчі органи. Відповідно до цієї стратегії на рівні обласної державної адміністрації було прийнято розпорядження облдержадміністрації від двадцять п'ятого нуль третього двадцять п'ятого року про затвердження плану заходів Одеської області на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки з реалізації стратегії забезпечення права кожної дитини в Україні на зростання в сімейному оточенні на двадцять четвертий — двадцять восьмий роки. Також двадцять другого серпня укладений меморандум про взаєморозуміння між Дитячим фондом Організації Об'єднаних Націй ЮНІСЕФ, Одеською обласною державною адміністрацією та Координаційним центром з розвитку сімейного виховання та догляду дітей, відповідно до якого Kiliyska Gromada є учасником проєкту. Враховуючи вищезазначені документи, на території держави реалізується проєкт «Стійкі сім'ї, стійке майбутнє. Трансформація системи догляду за дітьми в Одеській та Миколаївських областях». Від Міжнародного благодійного фонду «Українська фундація громадського здоров'я» надійшов лист від першого жовтня щодо реалізації проєкту «Стійкі сім'ї, стійке майбутнє, майбутнє трансформації системи догляду з дітьми в Одеській та Миколаївських областях» та укладання в рамках даного проєкту, учасниками якого ми є, меморандуму про співпрацю та партнерство між Міжнародним благодійним фондом «Українська фундація громадського здоров'я» та Кілійською міською територіальною громадою Ізмаїльського району Одеської області, метою якого є отримання підтримки, спрямованої на удосконалення розвитку надання соціальних послуг та послуг соціального характера для сімей з дітьми, які належать до вразливих груп населення та або перебувають у складних життєвих обставинах. Відповідно до умов меморандуму, Міжнародний благодійний фонд надаватиме підтримку та допомогу в організації заходів, спрямованих на підтримку діючих та створення нових альтернативних форм виховання дітей у громаді, створення і забезпечення для надання їм послуг, проведення представниками фонду навчання, тренінгів, семінарів тощо.
Крім цього, умовами меморандуму передбачена можливість залучення нових фахівців соціальної сфери для посилення спроможності комунальних надавачів соціальних послуг в громаді, е, які будуть фінансуватимуться за рахунок фонду до завершення проекту. Е, Відповідно до умов, умов меморандуму та підписання в майбутньому додаткових угод, фахівці отримуватимуть винагороду за рахунок фонду та мають бути працевлаштовані до комунальної установи Центр надання соцпослуг Кілійської міської ради після завершення дії меморандуму. Крім цього, е, Міжнародний фонд має намір оплачувати послуги водія з автомобілем, надавати допомогу в оновленні матеріально-технічного забезпечення. Просимо підтримати даний проект рішення.
Дякую, Ірина Михайловна. Шановні колеги, хто за, проти, утрималися? Дякую. Про внесення змін до положення про відділ освіти молодіжної політики Кілійської міської ради та затвердження його в новій редакції. Доповідаю я. Шановні колеги, внесення змін і затвердження в новій редакції положення обумовлено новими нормативними актами, які почали діяти у двадцять п'ятому році. Це закон України про дошкільну освіту, це відповідні вимоги щодо закріплення території обслуговування, а також ми просимо, щоб відділ освіти був уповноважений окремим рішенням у разі окремого рішення Кілійської міської ради на погодження штатного розпису закладів освіти, для того, щоб це було більш е, швидше управлінське рішення приймалося і координація здійснювалася органами управління. Тому прошу винести це дане питання на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги Кілійської міської ради за дві тисячі двадцять п'ятий рік, третій квартал.
Загальний аналіз фактичних показників виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги» за третій квартал дві тисячі двадцять п'ятого року в порівнянні з плановими показниками становить: доходи сімдесят шість цілих двадцять один відсоток, витрати сімдесят чотири цілих шістдесят шість відсотків. Значне недовиконання дохідної частини фінансового плану пояснюється зменшенням надходження коштів від ен ес ес у за програмою медичних гарантій, нарахований фактичний дохід згідно договорів з Національною службою здоров'я України, зменшенням надходження коштів за міською цільовою програмою фінансової підтримки підприємства в зв'язку з фактичним надходженням коштів від міських бюджетів Вілківської міської громади, Суворівської селищної громади та міського бюджету Кілійської міської громади у третьому кварталу, кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року на оплату енергоносіїв, закупівлю медикаментів та відшкодування пільгових ліків згідно потреби. Однак відбулося збільшення доходу на, від надання платних послуг з медичного обслуговування населення за плату у зв'язку зі збільшенням кількості наданих платних послуг.
Недовиконання витратної частини фінансового плану пояснюється зменшенням витрат на предмети, матеріали, обладнання та інвентар у зв'язку з тим, що закупівля послуг була зроблена в міру потреби, на медикаменти та перев'язувальні матеріали у зв'язку з, з тим, що закупівля згідно потреби, на оплату послуг, крім комунальних, у зв'язку з тим, що закупівля зроблена в міру потреби, та на інші операційні витрати, податки, збори згідно потреби. Також зменшення видатків за міською цільовою програмою фінансової підтримки підприємства, в тому числі на оплату комунальних послуг з місцевого бюджету, на оплату енергоносіїв у зв'язку з фактичним нарахуванням та оплатою. Зменшення на соціальне забезпечення населення у зв'язку з тим, що забезпечення безоплатного або пільгового відпуску лікарських засобів та технічних засобів було зроблено згідно потреби. Та на інші витрати з місцевого бюджету, а саме закупівля.